24 лютого на порядок денний вийшли зовсім інші питання, які необхідно було вирішувати терміново: встановлювати сирени, розчищати укриття та приймати переселенців. Команда телеканалу C4 вирішила згадати, як адаптувалося місто на початок повномасштабного вторгнення до нових реалій та чим жило останні 12 місяців.
Перша сирена у Чернівцях пролунала 27 лютого. Застарілі системи оповіщення майже ніхто не чув. Люди в паніці писали сповіщення про можливу загрозу один одному. Втім, протягом декількох днів кількість робочих сирен збільшили вдвічі. Частину міська влада закупила нових, решту ремонтували. Ще більше 30 сирен чернівцям подарував місцевий підприємець Віктор Тодосійчук. Тоді ж, 27 лютого, в місті та області ввели комендантську годину і тимчасово заборонили продаж алкоголю. Укриття в місті виявилися не готовими, але чернівецькі волонтери одразу об'єдналися і разом з управлінськими компаніями привели до ладу більше 150 сховищ. Між тим, лікарі у своїх укриттях облаштували операційні та кімнати надання невідкладної допомоги. Не дивлячись на виклики, Чернівці були вірні традиціям, і навіть в укритті о 12-й годині лунала славетна та традиційна Марічка. В одному з чернівецьких бомбосховищ навіть провели благодійний концерт, на якому збирали гроші для військових. На початку березня з викликами стикнулися всі галузі. Освітяни були змушені перейти на онлайн-навчання, критична інфраструктура – в надзвичайний режим роботи, а бізнес взяв паузу на певний час. Щоправда, вже за декілька днів місто почало потроху вертатися до життя. 7 березня міський голова Роман Клічук закликав підприємців виходити на роботу, аби тримати економічний фронт країни.
Ті, хто можуть працювати, повинні йти на роботу. Повинні працювати зараз в Чернівцях всі магазини, торгові центри, перукарні. Мають будуватися будинки і розбудовуватися інфраструктура міста.
Тоді ж очільник міста розпочав відвідувати місцеві підприємства, які є найбільшими платниками податків, адже саме від них неабияк залежить наповнення бюджету не лише міста, а й країни загалом. 24 лютого пришвидшило процес декомунізації у Чернівцях. Однією з надважливих подій стало знесення пам'ятника радянському солдату на площі Соборній. Чернівчани й зараз не перестають міркувати, що має бути на місці монументу. Пропозиції лунають різні – від хреста до підземного паркінгу. Втім, доля локації буде вирішена шляхом публічних обговорень вже після перемоги. А тим часом війна тривала і тривали демонтажі Інших радянських пам'ятників у Чернівцях. Серед них не лише монументи, а й танк, який був встановлений як пам'ятник визволення міста від нацистської армії. Всі демонтовані об'єкти наразі зберігаються, і в майбутньому влада міста планує створити музей під відкритим небом, присвячений тоталітарному режиму. Позбулося місто і сотні назв вулиць, які не мали відношення до Чернівців, натомість були нав'язані радянським періодом. Через війну вчасно не розпочали реконструкцію центральної площі, але оновити її все ж таки вдалося. У травні на ній замайорив жовто-блакитний стяг. І хоч цього року викликів було багато, Чернівці все витримали і навіть більше. В місті вже влітку розпочалися активні ремонтні роботи, яких чернівчани довго чекали в мирному житті.
На сьогодні, коли ми, скажімо так, почали там робити поточний ремонт, ми побачили, що фактично там немає основи. Зараз вже вулиця Бандери вже закінчена. На даному етапі йде робота по вулиці Міцкевича.
Так встигли провести поточний ремонт більш ніж на 30 вулицях. Наприкінці року чиновники взялися за тротуари, міжбудинкові проїзди і обіцяли наступного року темпи не збавляти. Сквери та парки в 2022 році також почали оновлюватися. Зокрема, попри війну у Чернівцях відбулася масштабна реконструкція скверу на вулиці Кордуби. Орієнтовна вартість робіт – 4,5 мільйона гривень. З міського бюджету гроші на це ніхто не витрачав. Натомість до фінансування долучилися меценати. Зокрема, левову частку особистих коштів на цей ремонт виділив міський голова Роман Клічук. На локації збільшили кількість лавиць, смітників, замінили дорожнє покриття, облаштували ігрову зону, а ще зробили сюрприз для містян. Налагодили підсвітку пам'ятника Францу Йосифу з елементами світлового і звукового шоу.
Роботи з відновлення скверу на вулиці Мирона Кордуби розпочали ще наприкінці травня. І хоча офіційного відкриття не було через заборону проведення масових заходів, втім оновлений сквер презентували мешканцям міста на День Незалежності.
Наводили в місті й порядок з незаконно встановленими рекламними конструкціями та мафами. Знесли порядка 200 одиниць, в місті стало дихати трохи легше, а оку значно приємніше. А ще комфортніше стало їздити в оновленому громадському транспорті. Місто не лише отримувало в подарунок від міст-побратимів комфортабельні автобуси, а й за власні кошти закупило десяток мерседесів класу Євро-5. Також комунальний транспорт поступово розпочав відмовлятися від готівкової оплати. Перехідний період триватиме до кінця року, а далі проїзні квитки, валідатори, оплата через термінали та додатки на смартфонах. Один з найзручніших способів оплатити квиток за проїзд – це додаток EasyPay, який ви можете скачати собі на телефон. Створюючи комфортні умови для чернівчан, про війну в місті, звісно, не забували. Ще до початку повномасштабного вторгнення Чернівецька міська рада виділила 5 мільйонів гривень на потреби тероборони області, а згодом закривали всі запити військових, які отримували, і таким чином з бюджету міста лише офіційно виділили більш ніж 50 мільйонів гривень. Кожного ранку о 9:00 разом з усією Україною Вшановують всіх загиблих у цій війні захисників та мирних людей. В місті в цей час зупиняється весь громадський транспорт, а на центральній площі повністю перекривається рух.
Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять.
Весь цей рік головними задачами кожного регіону України було вірити в ЗСУ, зберігати спокій та довіряти лише достовірним джерелам інформації. Підсумувавши життя міста за рік, наша команда переконалася, Чернівці впоралися та гідно тримали свій фронт. Олена Крічко, Чернівецький репортер, телеканал C4.